Логінов Владислав, Байдалінов Сергій, Матюшенко Володимир. Це харківські рятувальники, яких сьогодні вбила Росія. Прицільно. Повторним ударом, коли вони рятували людей. Владиславу було п'ятдесят два роки, Сергію – тридцять два, Володимиру – сорок один. Загиблий Владислав Логінов присвятив своє життя роботі в пожежній службі. Його син Володимир також, за прикладом батька, став вогнеборцем і працював начальником караулу у сусідній пожежній частині. Цієї ночі одразу після перших вибухів батько та син з колегами миттєво виїхали на місце удару. Владислав та Володимир працювали поряд, буквально за декілька будинків один від одного. Коли пролунав потужний вибух, син відразу зрозумів, що наймовірніше прилетіло туди, де був його батько.
Вова, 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 Вова. Вова, смотри на меня. Вов, меня слышишь? Вова, тихо.
Нагадаю, цієї ночі один із перших безпілотників поцілив по житловій триповерхівці о першій годині ночі. Коли співробітники Де Ес Ен Ес працювали на місці влучання, стався повторний удар.
Ложись!
Двоє рятувальників, які перебували біля пожежних автомобілів, зокрема стежили за безперебійною подачею води, загинули відразу. Третій помер дорогою до лікарні. Усі вони водії автомобілів Де Ес Ен Ес. Ще один безпілотник поцілив по багатоповерхівці за кілька кварталів. Там загинула жінка. Поранено загалом дванадцять людей, серед них рятувальник, поліцейський і медсестра екстреної медичної служби, що прибула на виклик після першого влучання.